Привітик, привітик, привітик! Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні неймовірний день, день весняного рівнодення. Це день, коли ніч фактично зрівнюється з днем, а далі день все буде довше, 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 сонечко все буде більше, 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 більше. І настрій, звичайно, буде кращим і кращим. Цей день, коли наші предки, древні слав'яни, саме рахували, що це початок весни. І це день наповнений різними обрядами, магічними, практичними, сонячними. В цей день е, усі шанують Бога Ярила, сонця. Бачите, я не випадково стала от на цій моїй улюбленій е, такій площадці, місці сили, де такі кола сили по центру, ніби як в центрі сонечка. В цей день треба обов'язково одягати щось червоним кольором. Ну так робили наші е, предки, слав'яни. І ось я одягнула цей пуховичок Мадейра, в якому дуже багато чорного кольору, ніби закликаємо весну. Колір сонця, колір радощі, колір життя, колір любові. В цей день дівчатка гадали, а ще наші предки розпалювали багаття і стрибали через вогонь для очищення. А так само добре вмитися ключовою водою з якогось джерела або з річки. В цей день треба дарувати посмішки і любов один одному, е, згадувати про свій рід, згадувати про силу рода, про наших предків. І ні в якому випадку не думати погані думки, ні в якому випадку не вживати погані слова. Адже пам'ятаєте, от подумайте, що оці всі матірні слова, вони ж від мокшів до нас пішли. Наші українські такі, ну, крутецькі вислови, вони такі більш лагідні, такі, ну, ем, з якимось сенсом. А там усе пов'язано з геніталіями. Ну, от якщо так. Тому люди, які вживають ці слова, вони просто програмують себе на безсилля в цьому напрямку. Ну, так воно працює. Вербальну програмацію ще ніхто не відміняв. Давайте знову покажу Тільду. Тільдуся, Тільда, Тільда. Тільда в своїй справі. Тільда. Тільда зайнята, зайнята, зайнята. Тільдуська. Тільдусік. Тільдік. Хальоська. Я візьму Тільду. Я візьму Тільдочку, тому що я вже завтра її не зможу взяти, я вже її візьму після Львову. Хочу показати оце сонечко наше любе, оцю чудову Тільдочку. Боже, як вона біжить, коли тебе зустрічає. І це порода собачок, які посміхаються. Вона прямо так от робить, посміхається, каже, Боже, Тільда, я тобі посміхаюся, а ти мені. Це таке неймовірне сонечко. А у Тільди своя гуня, шотландська, карпатська шотландська гулька. Да?
Обіймайте один одного. Ой, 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 тільдусік. Маська, отак вона вивертається, коли падає. Обіймайте один одного, кажіть добрі слова, радуйтесь ярили сонечко. В цей день ми точно вже розуміємо, що весна, весна, весна прийде, як у пісні Вопрі Водоп'яса- Водоп'янова. До речі, у нас зранку був Лондон, туман у Києві і біля нуля градусів. А зараз я якраз про це розповідаю, і вийшло сонечко. На контровому світлі його не буде видно, але просто реально стає тепліше. Я усім бажаю чудового настрою, гарних емоцій. Весна – це так чудово, зараз все почне квітнути. І ці останні прохолодні дні, як зима зубами чіпляється ще за оці свої останні можливості, вони скоро минуться. А що у нас попереду? А що у нас попереду? А попереду у нас так багато цікавого. Робіть своє життя яскравим. Наповнюйте кожен день світлими думками. А за думками йдуть світлі дії, а за діями йде наше життя. Все залежить від нас. І ніколи не рахуйте, що хтось вам в чомусь винний. Ми з Божою допомогою самі робимо своє життя і свою реальність. З любов'ю до вас, поки що ще з Києва, ваша у Мадейрі з червоними кольорами, да? Ну, така заквітчена весняна Ксюня. Па-па!